Серпень для близнюків – це місяць, коли важливо зупинитися і почути себе. Твій розум працює швидко, але цього разу Всесвіт просить тебе не поспішати з висновками. Навколо буде багато інформації, розмов, спокус і можливостей, але твоє головне завдання – відокремити головне від другорядного. Цей місяць може дати прорив, якщо ти збережеш фокус. Близнюки в серпні отримують шанс на новий етап у роботі, несподівані емоції в коханні і, головне, внутрішній баланс, який так давно був втрачений. Робота і гроші. На тебе чекає дуже активний період у професійній сфері. У першій половині місяця, з третього по чотирнадцяте серпня, можливі нові проєкти, дзвінки, листи, пропозиції, але будь обережним, не кожна можливість варта твоєї енергії. Близнюки, які працюють у сфері комунікацій, торгівлі, освіти чи медіа, отримають шанс заявити про себе, але результат буде не миттєвим, очікуй плоди ближче до вересня. Фінансово серпень не несе катастроф, але може викликати імпульсивні витрати. Порада – не купуй те, що дуже хочеться прямо зараз, особливо у другій половині місяця. Кохання і сім'я. У коханні можливі неочікувані розвороти. Для тих, хто у стосунках, важливо уникати флірту на стороні або двозначностей. У серпні твоя чарівність на піку, і ти легко захоплюєш інших, але це може спричинити ревнощі, навіть якщо ти ні в чому не винен. восьмого, дванадцятого та сімнадцятого серпня – дні, коли можуть виникнути розмови по душах або навіть конфлікти. Але саме ці розмови можуть зробити зв'язок глибшим. Самотні близнюки мають високі шанси на яскраве, але не обов'язково довготривале знайомство. Флірт, подорожі, нові обличчя – усе це про серпень. У родинному середовищі можливе відновлення старого зв'язку або приїзд гостя, якого давно не бачили. Головне – не відволікатись емоційно на дрібниці. Здоров'я і самопочуття. Твоє тіло в серпні може надсилати сигнали, які ти зазвичай ігноруєш. Особливо це стосується нервової системи, сну і шлунка. Якщо ти часто перевтомлюєшся або не дотримуєшся режиму, серпень може проявити це у вигляді втоми, безсоння чи легкого запаморочення. Позитивні зміни чекають на тих, хто введе хоча б мінімальний режим – прогулянки, вода, тиша перед сном. Також це чудовий місяць для дієт, очищення та ментального детоксу. Навіть тиждень без гаджетів після двадцять першого серпня дасть тобі більше, ніж здається.
Важливі дати серпня. третє серпня – потужний стартовий імпульс. восьме серпня – можливий конфлікт або глибока розмова. дванадцяте серпня – день емоційного вибору. сімнадцяте серпня – не ігноруй сигнали тіла. двадцять другого серпня – день несподіваної події. двадцять дев'яте серпня – підсумки місяця, внутрішнє завершення. Порада місяця. Близнюк, твоя сила у слові, але цього місяця сила буде у тиші. Дивись глибше, слухай уважніше, приймай рішення з розумом, а не з азарту. Серпень не про те, щоб усюди встигнути. Це місяць, щоб вибрати і бути вірним цьому вибору.